Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Сьогодні у нас в продажу ось такий красень поступається. Honda Pilot дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Повністю обслужений хазяйський автомобіль, друзі. Грошей на нього не жалілось взагалі. дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Технічно, візуально, без жодних зауважень. Подивіться, який стан кузова. Про корозію тут навіть немає слова. Нові диски оригінальні. Встановлена літня резина, подивіться, новесенька. Допрацьовану оптику, це три і п'ять з газом, газ у нас вписаний в техпаспорт, сім місць. По візуальній частині я вам сказав, жодних зауважень немає. Подивіться, ззаді двохстволочка, як він гарно, бомбезно просто виглядає. По салону у нас також красота, є задні шторки, зразу нас зустрічають. Карти в ідеальному стані, шкіра чорна, без будь-яких пошкоджень. Тут у нас третій ряд, багатозонний клімат, є мультимедіа для задніх пасажирів. Йдемо далі. По передній частині. Тут у нас електроприводи обох передніх сидінь. Велика кількість бардачків, клімат, підігріви, велика мультимедіа. Подивіться, подивіться на цю красоту, друзі. Стан керма, ні одної помилочки по автомобілю немає. Є пам'ять сидіння водія. Хто шукає дійсно собі живий обслужений Honda Pilot, друзі, будь-яка перевірка на любому С Т О, незалежному, він пройде. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів його ціна, доступний в лізинг, в кредит, можна оформити доставку, можна обміняти на ваше авто. Також можемо пригнати вам авто із С Ш А.